Псевдонові депутати, псевдонові зміни. Джедаї поцікавились, на чому їздять народні обранці в той час, як волонтери перетворюють металевий мотлох на бойових помічників армійців. Та чи готові чиновники власним прикладом навчити водіїв паркуватися, не порушуючи правил? Під парламентом зустрічала працьовитих держслужбовців Валерія Кірічева.
Вони злітаються на роботу майже буквально на повній швидкості. На годиннику дев'ята ранку. Нові старі депутати приїжджають на іноземних машинах. Анатолій Матвієнко з блоку Петра Порошенка довіряє німцям.
Вже п'ятий рік, напевно.
А ну
Це, це не моя машина, це машина, яку я орендую. Ну, не я, а фонд.
Та виявляється, катає політика фонд «Україна інкогніто», головою якого є, власне, сам Анатолій Матвієнко. Лідер радикальної партії обирає новенькі штутгартські автомобілі вищого гатунку, але розповідати про них чомусь не хоче.
А, давайте пізніше з автомобільними програмами. Дякую.
Олігарх і народний депутат Вадим Новинський приїхав на «Мерседесі» С-класу. Каже, для нього це недорога машина.
Но у меня хватает средств, чтобы ее обслуживать. Я плачу все налоги, у меня есть декларация, соответственно.
Опозиціонер від партії регіонів Євгеній Геллер їздить сам за кермом на роботу в британському джипі.
Так это мой личный автомобиль. Я ж, это ж надо было у Паши спрашивать, у Петренко. Он ездит на государственных, а я на личном.
Джедаї, звісно, поцікавилися, на якій машині їздить і міністр юстиції. Павло Петренко дуже поспішав і був неговіркий. Скажіть, будь ласка, це ваш персональний автомобіль? Заступник голови фракції «Народний фронт» так квапилася, що вийшла посеред дороги з німецького кросовера. Нардеп пишається тим, що обрала це авто.
Це найдешевша машина, насправді, з лінійки к'ю три. Я думаю, к'ю три з лінійки Audi, а без шкіри. Тому я думаю, що це, в принципі, приклад скромності для народних депутатів, і так би мало бути.
Скромністю може похизуватися колишній міністр внутрішніх справ, який приїхав на «Тойоті Камрі». Доброго дня.
Перепрошую, мене фракція.
А машина ваша?
Да, моя.
Найбільший аскет – міністр закордонних справ Павло Клімкін, який прибув на службовій старенькій «Шкоді». Його колега В'ячеслав Кириленко, міністр культури, теж обрав чеха.
Кредитний автомобіль, плачу кредит. На сім років взяв.
На подвір'ї під Верховною Радою зібралися найрізноманітніші автомобілі. А ось голова Всеукраїнського єврейського конгресу став сьогодні найскромнішою персоною, яку зустріли джедаї.
А вы же видите, я ж пешком.
З самого дому?
А як же?
Прийшов пішки, але минулого року задекларував два автомобілі. Звичка ж залишати свої машини просто під порогом Ради в нардепів залишилася. Поки недоторканні, вони ігнорують заборони і паркуються на очах у ДАІ.
Отам.
Де там?
Ну, де всі отут. От. Мене, до речі, особисто ще запаркував інспектор.